Єдність та підтримка.
Це той день, який хотілося б, щоб він був не просто назвою.
У Миколаєві до Дня Європи підняли прапори ЄС та України. Військова ситуація на Миколаївщині.
Ми бачимо і контролюємо та моніторимо цю ситуацію.
Віталій Кім про оборону Кінбурна, ВПО і нову систему водопостачання. Реставрація ДОФу у Миколаєві.
Культурна функція її основна функція.
Головний архітектор міста пояснив необхідність такого рішення. П'ятниця, 9 травня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Вікторія Панченко. Почнемо. Російські війська продовжують обстрілювати Миколаївщину, застосовуючи БПЛА. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Минулої доби окупанти тричі атакували FPV-дронами Очаківську громаду та її центр. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські затримали 52-річного миколаївця, який зберігав боєприпаси у своєму гаражі. Як повідомили правоохоронці, під час обшуку у нього виявили 2 гранати, 3 запали та 6 коробок з набоями до стрілецької зброї. Усе вилучене направили на експертизу. Тепер фігуранту загрожує до 7 років ув'язнення. Під час нересту житель Миколаївщини незаконно проводив вилов риби месиновими сітками. Як повідомили в Нацполіції, під час патрулювання поблизу села Василівка правоохоронці виявили 39-річного чоловіка, який займався забороненим промислом у межах Березанського лиману. Поліцейські вилучили улов, зокрема 66 одиниць риби різних видів. За попередніми підрахунками завдано шкоди на понад 140 тисяч гривень. Тепер рибалці загрожує до 3 років в'язниці. Уночі 8 травня у Вознесенську, що на Миколаївщині, загорілася припаркована вантажівка «Мерседес-Бенц». За попередніми даними, причиною став підпал. Вогонь загасили на площі 3 квадратних метрів, повідомили в ДСНС. Цього ж дня пожежа сталася і в селі Мигія Первомайського району. Там у будинку загорілася кімната. Причина – коротке замикання електропроводки. Пожежу швидко ліквідували. Російські війська не демонструють активності в напрямку Миколаєва, проте періодично намагаються висаджуватися на Кінбурнській косі. Про це заявив начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Посадовець наголосив, що ситуація на контролі. Також він розповів про будівництво нового водогону до обласного центру. Детальніше про це далі в сюжеті.
Росія поки не демонструє ознак масштабного наступу на Миколаївщину. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Апостроф». На Кінбурнській косі окупанти періодично намагаються проводити тактичні операції, але Сили оборони України дають відсіч. Стратегічна ситуація без змін, наголосив Кім.
Не відбувається там підготовка, вони періодично намагаються, але наші сили оборони цьому протидіють. І якщо там зовсім по-чесному, вони перекидують війська з нашого напрямку на більш гарячі для того, щоб там створити там собі якісь умови. Я неодноразово казав, що ми бачимо і контролюємо та моніторимо цю ситуацію, і підготовка до якихось активних дій займає там пару місяців.
На зараз це не відбувається.
Миколаївщина уже фактично відстояла себе, вважає очільник області. Росія, за його словами, не має стратегічного інтересу саме до Миколаєва, як до міста чи адміністративного центру.
Якщо чесно, Миколаївщина, мабуть, цікава лише як прохід наземний до Одещини, яка їм там, по скрепам якось потрібна. А Миколаївщина, та як і Херсонщина, дуже їм не дуже потрібна. Ми бачимо, що вони нічого не роблять на окупованих територіях, лише крадуть. Ніяких там довгострокових планах чи відновленні там не йдеться на окупованих територіях. То це буферна сіра зона перед реальною Росією, скажімо так.
Окрім того, очільник області розповів, що з початку повномасштабного вторгнення Миколаївщина прийняла чимало переселенців, насамперед із сусідньої Херсонської області.
Близько 130 тисяч у нас переселенців з інших регіонів, переважно це Херсонщина. І місто Миколаїв більше 30 тисяч з Херсону у нас людей. У нас дуже малий відсоток, де потрібна допомога. У нас розгорнуті місця для тимчасового проживання, але їми ніхто не користується, слава Богу. Тому що у нас країна дружня, завжди є родичі і знайомі, де можна там залишитися.
Не оминув увагою Віталій Кім і будівництво нового водогону до Миколаєва. Як відомо, цим займається Державне агентство з відновлення. Роботи вже виконано наполовину, зазначив посадовець.
На серпень планується те, що вода буде. А цій проблемі вже 3 роки. Ми намагалися реалізувати, верніше, ми реалізували 2 проєкти по відновленню, але потім зруйнували Каховську ГЕС, і цей проєкт перестав бути актуальним. Проблема є, в нас є технічна вода, навіть люди, на жаль, звикли до цієї частини.
Проєкт нового водогону передбачає не лише прокладання труб, адже заплановано будівництво нової станції забору, яка забезпечить водою і місто, і місцевих фермерів. Також планується часткова реконструкція очисних споруд КП «Миколаївводоканал», щоби жителі отримували чисту воду. Олександр Ломатович, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України розкрила агентурну мережу, яка займалася шпигунством на Закарпатті. Затримано двох підозрюваних у передачі угорським спецслужбам інформації про військові сили, озброєння та реакцію місцевих жителів на можливий прихід угорських військ. Як повідомили в СБУ, одним із агентів був колишній військовий, якого завербували ще у 2021 році. Другим агентом була колишня військовослужбовиця, яка передавала угорцям дані про військову авіацію та оборонні системи. СБУ задокументувала дії агентів і затримали їх у місцях проживання. Далі пряма мова.
Контррозвідка СБУ задокументувала кожен крок угорської агентури і затримала фігурантів за місцями проживання. Під час обшуку у них вилучено телефони та інші речові докази підривної діяльності. Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Допоможемо захистити бійців Миколаївської 123-ї бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від БПЛА, які цілодобово полюють на них. Сума збору – 160 тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримуємо наших миколаївських воїнів на передовій. У Миколаєві відзначили захисників і волонтерів, які брали участь в обороні міста. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Перший віцемер Віталій Луков вручив нагороди за оборону Миколаєва першого ступеня солдатам 79-ї бригади ДШВ і зведеного тактичного загону групи «Миколаїв». Як відомо, вони боронили місто з перших днів війни. Відзнаки другого ступеня отримали волонтери Миколаївщини, які допомагали в обороні міста та продовжують підтримувати миколаївців і захисників України. Сьогодні Україна відзначає День Європи. З цієї нагоди у Миколаєві провели церемонію підняття прапора Європейського Союзу та Державного прапора України. Участь у заході взяли представники влади та міжнародні партнери. Докладніше про цю подію дивіться у репортажі Олександри Долматович.
Вже понад 20 років Україна разом з усім європейським континентом відзначає День Європи – свято єдності, миру та спільних цінностей. Проте лише з 2023 року 9 травня офіційно стало Днем Європи в Україні, набувши нового значення в умовах повномасштабної війни. У Миколаєві з цієї нагоди відбулася урочиста церемонія підняття Державного прапора України та прапора Європейського Союзу.
На даний час ми повинні зрозуміти дві речі. Це не благодійна організація Європейський Союз. Це рівні можливості. А оскільки ми, як народ український або народи України, останні особливо роки показали, що ми заслуговуємо на те, щоб скористатися цими можливостями, І хлопці, дівчата зараз на Сході віддають своє життя за це, то ми не маємо права не зробити всього можливого і неможливого, щоб все-таки дати шанс цьому народу на кінець жити по-людськи.
Миколаїв завдяки підтримці Данії отримав шанс не лише відбудувати зруйноване Росією, а й стати зразком сталого розвитку та партнерства між Україною та Європою.
Просування України до Європейського Союзу є, ну, нестримним і буде продовжуватися, не дивлячись не на що. Багато зараз відбувається у світі, геополітика нас всіх трохи бентежить, але моя країна, Данія, ми повністю віддані цьому завданню. Ми хочемо підтримувати Україну, наскільки це потрібно буде, аж до Європейського Союзу.
Співпраця між Данією та Миколаєвом має глибоке історичне коріння. Європейські консульства працювали в місті ще в 19 столітті, і сьогодні ці зв'язки отримують нове життя.
Миколаїв був відкритим для торгівлі з європейськими державами. Тому в Данії було тут консульство, ще було італійське, бельгійське консульство, тому що всі розуміли, що, ну, важливість міста Миколаїв саме для торгівлі. Тобто ми хочемо все це відновити. Зараз нам трохи заважає ця війна, але незважаючи на це, ми будемо продовжувати працювати, прагнути саме повернення цих часів.
За словами Віталія Лукова, Україна вже втрачала свій шанс на євроінтеграцію і тепер не має права повторити цю помилку.
Дуже важливо, щоб ті, хто приймає рішення, хто впливає на даний час на прийняття рішень в нашій країні, черговий раз не продались і не злякались. Тому що шанси в Україні вже були за нашу історію і не один раз, і ми їх втрачали. Якщо ми втратимо зараз, то знов на століття Україна залишиться в темній частині європейського кутка.
Сьогодні, коли Україна бореться за свою свободу і європейське майбутнє, 9 травня набуває нового, глибшого сенсу. Це день, коли ми говоримо про єдність із сучасною Європою, тією, яка підтримує у важкі часи. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
За ратифікацію угоди між США та Україною про корисні копалини проголосували всі народні депутати, обрані від Миколаївщини. Результати поіменного голосування опубліковані на сайті Верховної Ради. Загалом це рішення підтримали 338 нардепів. У тому числі свій голос «за» віддали Максим Дирдін, Артем Чорноморов, Олександр Гайду, Ігор Копитін, Ігор Негулевський, Давид Арахамія, Олена Мошенець та Олександр Пасічний. В останнього під час голосування не спрацювала система. Однак у своєму зверненні до голови парламенту він попросив врахувати його голос «за».
Зазначимо, що перед голосуванням ратифікацію затвердили комітети Ради, а Кабмін подав необхідні документи, як от пояснювальну записку, сам текст угоди та реєстрацію. Нещодавно у Миколаєві оголосили конкурс на реставрацію будинку офіцерів флоту. Необхідність такого рішення прокоментував головний архітектор міста Євген Поляков під час брифінгу. За його словами, технічний стан самої будівлі вимагає втручання, адже без постійного функціонального використання споруда поступово руйнується. Детальніше про це дивіться далі.
Будинок офіцерів флоту у Миколаєві є пам'яткою архітектури національного значення. Його збудували ще у 1824 році, а протягом останніх років він став не лише найбільшим міським осередком для волонтерів, а й найпопулярнішим культурним хабом Миколаєва. Саме тому питання його збереження є актуальним для нашого міста, пояснює головний архітектор Євген Поляков. З цією метою департамент архітектури і містобудування вирішив провести конкурс на кращу проєктну пропозицію з реставрації та пристосування комплексу офіцерського зібрання.
Паспорт на цю культурну пам'ятку, він передбачає, що охороняється. І зазначено, що да, втручання там перебудовувати поверхи, змінювати щось, архітектурні елементи заборонено. Дійсно так. Але функціональне використання і пристосування пам'ятки до сучасного використання, воно можливо, воно не передбачає руйнування чогось.
Тобто головна мета такого конкурсу – пристосувати будівлю до сучасного міського життя з обов'язковим урахуванням її культурної, естетичної та духовної ролі.
Також там є літня сцена, там є літній танцпол, там є приміщення гаражів і велика територія, яка не охороняється як те, що забороняється змінювати. Тобто там і буде якраз рішення по відкритті цієї пам'ятки для містян, тому що той стан, в якому зараз вона перебуває, це суттєво на неї впливає і на можливість її подальшого використання.
Будівля ДОФу хоч і здається великою, але загальна площа приміщення є доволі малою, пояснює Євген Поляков. Тому учасники конкурсу мають запропонувати власні ідеї щодо функціонального використання та зонування даного об'єкту.
Культура – це та функція, з якої вона була створена. Правда, це стосувалося військової частини суспільного життя, але культурна функція її основна функція. Але це не забороняє тому, що там можна буде проводити наукові конференції, семінари і діяльність ділову.
Також у планах оновити ландшафтний дизайн території, яка не підпадає під охоронний статус, а також розміщені там об'єкти. Так, у департаменті прагнуть зберегти головне призначення ДОФу, не втрачаючи його історичної ідентичності, водночас надавши простору сучасного звучання та адаптувавши його до потреб містян. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цієї суботи, 10 травня. Ранок та день у Миколаєві будуть хмарними. Тільки увечері очікується прояснення. Без опадів. Температура коливатиметься від 4 до 14 градусів тепла. Вітер північно-західний помірний. Вологість повітря у середньому становитиме 60%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про угоду США і України про надра, а також чи принесе це економічні здобутки для нашої держави. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.